Ну, виглядає просто супер. <laughs> У мене аж мурахи по тілі. Нарешті я його собі взяв. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимося, як грає Гравець U A. Сьогодні з нами грає Гравець U A, Скіліщенське скіліще. Такого скіліща ви знаєте, хто ще не знає, то ви вже знаєте, так, немає ні в кого. На Taschenratte, карта копальні. Ну що ж, до бою. Як ви вже зрозуміли, я нарешті його отримав. Ну як нарешті, по, ну, треба було награтися на маусі. Награвся, в принципі, так. Вже знаю, як танкувати, а це дійсно це міць така от міцна міць. Я ще й на нього, бачите, знайшов камуфляж такий чудовий та цікавий. Взагалі він виглядає зараз суперово. Отже, ну, я, <laughs> я вже отримую, тільки почався бій, отримую задоволення. Думав, поїду, але бачу, що там Фош Б поїхав, Т вісімсот три поїхав по е, Б та С лінії, тож я тут буду вже від башти відтанковувати разом з Е п'ять. Чудовий план на бій, я думаю, що супер чудовий на бій. Треба мені це, е, хочу пограти пару боїв зіграти, а потім вже, як почнеться е, новорічний наступ, то ново, ну, до, е, події до новорічних свят, то тоді вже буду більше грати і тоді вже більше боїв вам покажу. Ну і це мій перший бій. І я вже випробовую. Трішки мені незручно, що треба натискати кніпочку, щоб додаткову гармату, але я думаю, що навчуся я без проблем. І мені це все дуже по-, цей танк мені реально подобається. Хоч я в перший бій на ньому граю, мені вже подобається. Точність, влучність, я бачу, німецька, чудова. І лише який нюанс, я з Мауса пересадив на нього екіпаж, і в мене немає золота, щоб на сто відсотків був прокачаний екіпаж. Тож я за срібло його прокачав. І всього лише шістдесят відсотків, е, е, навички так працюють у екіпажі. Ну нічого, пару боїв зіграти, я думаю, що там швидко до ста відсотків дійде. І вже, ну, відчуваю я повільний, повільний, він повільніший за Мауса. Я думав, що в нього гусениці, гусениці, по-моєму, у нього ширші за Мауса, тому в нього і ен ел де воно таке невелике. Я, наприклад, коли б'юся проти, ну, бився, багато ж награвся на Маусі, бився проти Taschenratte, я його не можу перемогти. Дуже важко його перемогти, дійсно. Не такий молодший брат, але він старшого переважає, е, ну, реально в потужності своїй, так, вогнева міць, в принципі, також треба грати на поліпшених снарядах. Але ще плюс додаткові гармати. Ну, додаткові гармати це таке, це ті, типу, на, е, когось злякати, так? Перелякати, щоб перелякати не хтось.
<laughs> Вліпити. Якби от зараз в мене були готові ці додаткові гармати, то, в принципі, я багато б із Т вісімсот три вихлопушив. А вже натанкував чотириста, ну, не дуже стріляли, правда, по мені, бачу. Але вже натанкував вісімсот п'ятдесят, тисяча сто сорок дев'ять настріляв. п'ять два у нас рахунок по бою. Ну і чудово, що я не поїхав туди за скелю, бо я б там просто зупинився. А тут я вже можу більш нагліше пограти. Від рельєфу тут вистачає КВНів. Це такі перші мої враження від нього. Ой, вибач, братіш, я тебе під... <laughs> поки розповідав чудові та цікаві історії, під... піджав трішки. Ну що, сім два рахунок, їдемо в наглючий режим? Їдемо. Я, до речі, бачив, що Taschenratte можуть їхати в наглючий режим. Ну і ви бачили, що і багато натанковують, багато настрілюють. Ось використання цих гармат. Оце як кайф від цього отримує. <laughs> Це реально. От Т вісімсот три у мене це танк, від як, ну, щоб комфортно пограти на ньому, так? Це отакий самий комфортний танк, Т вісімсот три. Це хто ще думає, які танки прокачувати. А Taschenratte — це кайф пограти, реально. <laughs> Він багато чого тобі вибачає, тому що сильно броньований. Ми бачимо, що там знітився також Taschenratte. Він зараз мене в борт міг би пробивати, чомусь не стріляє. Стріляють там із е, респу суперників, але також не пробивають. Оце я вже відчув, дійсно. Оце я відчув цей кайф. Крутезно, десять три рахунок по бою. Дві. Так, тепер треба багато понастрілювати, так? Що ж я покажу бій, що я нічого тут і не настріляв. дві чотириста, ну, в принципі, так. Я не знаю, на одинадцятих рівнях от ви граєте, е, с, е, ну, скільки ви в середньому настрілюєте на них. І хотілося б мені ще потрапити е, одинадцятки проти одинадцяток. Оце було б цікаво, <laughs> дійсно. Ну, Taschenratte, бачимо, знітився. Він не хоче зі мною битися, він розуміє, що це скіліщенське скіліще. Хто з нових підписників не знає, хто таке скіліщенське скіліще? Це я. Так, такого скіліща немає ні у кого. Всіх воно є, у когось більше, у когось менше, але лише я маю право надавати титули супер скіліще, неймовірне, фантастичне та неймовірно фантастичне. А ще також є у нас титули, це такі вже супер титули. Е, зірочка реплей від підписників, зірковий гравець реплей від підписників та маестро. Ну, спробуємо, поїду я, я повільний, повільний, поїхати десь туди, от, де зараз ей ем ікс, по А-лінії, думав, може змінити план, бо е, в цьому бункері мені також некомфортно. Нема де, де тобі прикрити там ен ел де.
Так, це більш в наглючу бачимо зараз, що поїхали суперники. Адже треба їх тут зупиняти, приструняти. Але є який нюанс, що можуть із зелені ще постріляти. Ну там наших братішів, в принципі, до центральної лінії, до п'ятої, до шостої лінії братіші прикриють, якщо що. А якщо я поїду зараз, ну так. Якщо я поїду зараз вперед, то мене будуть, і я буду заважати Єсотому. Ну що, приструня. Там поїхав і сьомий наш, його зараз там вихлопушать. От бачите, він поїхав в бункер. Якби всі поїхали, якби, наприклад, от у нас були більш швидкі танки, то дійсно можна продавлювати. А так я колись бачив реплей від підписників, правда, не на цій позиції, де я щас стану, а трішки далі стояв і перестрілював оцей виїзд із цього бункера. А ну спробуй. <laughs> Ну хоч буду тримати в напрузі суперників. І, і було б чудово зараз нормально понатанковувати. ен ел де в мене прикрите, ве ел де навряд чи проб'ють. Хіба що там може десь під башту. Там, до речі, я бачив, є така, такий нюанс під самою баштою. Там наче е, вигін такий є е, броні. І там, по-моєму, вона пробиває. Хоча... Ну, не вигін, а там така як полочка, так? І вона, по-моєму, там і пробивається. Ну, поки що бачимо, хто пробиває, а хто й не пробиває. дві п'ятсот десять. Ну, перший бій зіграв я під чудовими враженнями. Зараз я під чудовими враженнями, бо я натанковую непогано. Зіграю сьогодні всього лише два бої, це, це буде достатньо. Знаєте чому? Бо перед цим я ще десять боїв на Маусі зіграв, щоб досвіду ж е, собі зібрати на Taschenratte. <laughs> Ну і після першого бою вже було шістдесят шість відсотків екіпаж е, е, прокачаний, а тепер вже сімдесят майже відсотків. Отже, пару боїв ще зіграти, і він там буде. Лише потрібно що? Лише потрібно досвіду багато, а досвіду багато в переможних боях дають. Та й прокачуватися, щоб він вже і швидший був, і маневреніший, і щоб в нього швидше, та я там дивився, які, яка модернізація, щоб швидше прокачувався ці додаткові ці гармати. Ну і все. Так, поставали вони дуже собі зручно. Мені їх буде важко пробивати. Але я вже п'ять тисяч натанкував. Йдемо на рекордні рекорд. Ну для мене це буде рекордний рекорд по танкуванню, напевно, на Taschenratte. <laughs> На кишеньковому ховрашку. п'ять п'ятсот. Ага. Хочу десять тисяч натанкувати. <laughs> Це було б чудово показово, правда? п'ять три рахунок не в нашу користь. Зараз, якби наші братіші продавили, ну бачиш, що тут же ж у нас проблемні проблеми. Якби вони продавили зелень, то в принципі у нас проблем і не було. Я поки що тримаюся. КП взагалі немає. сім тисяч натанкував. Ну, як же пострілює бачат. Ну також, я там, це, це на танкування. Головне зараз не не відволіктися. Вперед-назад, стрільнув, то відстрілявся.
Чи да, не влучив. Десь влучив, десь не влучив. <laughs> вісім тисяч натанковано. Але вже я одного прихлопушив. Вже тримаю, чотири п'ять рахунок по бою. Якщо я отут, ось тут втримаюся зараз, чудово, що артилерії, до речі, немає. <laughs> Я й не звернув уваги. Думаю, чому не стріляє? По мені ж артилерія, ну просто вона ж мене обожнює. Ну, я не знаю, ну по Маусу, якщо вона в цю полочку передню там е, влучає артилерія, то вона дуже багато вибиває. Реально. О, бачите, скаче приціл. Бачили, скаче приціл. Ну, ось такий бій. вісім п'ятсот натанкував, те, що й хотів, ну майже десять тисяч. Та. <laughs> Вам ж бажаю чудового настрою, не зважаючи ні на що. Чудові бої, з чудовим настроєм бажаю. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі. Ось, ось, ось саме сюди, бачите, він влучив, під башту. Оце я про це казав.